Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. Можливо, ви помітили, що останнім часом мій контент на каналі пов'язаний з тим, що я розказую, яка в нас чудесна країна, які в нас є чудесні місця і які в нас видатні люди. А сьогодні я вам розповім про нашу українську кухню. Вона є одна із найсмачніших кухонь світу. Іноземці, коли куштують наші страви, вони просто в захваті, як і ми. Всім подобається наш на весь світ відомий український борщ. Також з цього року, 1 липня, організація ЮНЕСКО визнала наш борщ нематеріальною культурною спадщиною. Справді, це історична подія і чергова перемога України. Бо Росія організувала інформаційну боротьбу, де розказувала, що борщ – це є їхня страва, але, як ми знаємо, для Росії забрати щось чуже – це є нормальна справа. Подав заявку до організації Євген Клопотенко, тому що коли він був у Словенії, в магазині він побачив консервований борщ і на етикетці писало, що це є російська страва. Справді, ніде не було зазначено, що це є українська страва, тому це є маленька, але значна для нас перемога. Чому маленька? Тому що кожен українець чекає на велику перемогу над ворогом. Тому віримо і чекаємо. Але є такі страви, які в іноземців викликають ступор, тому я вам сьогодні про них розкажу. Гречана каша є одна із найдавніших слов'янських страв, також вона є найпоширеніша в Україні і в ній є дуже багато вітамінів і мінеральних речовин. Її можна готувати з молоком, з маслом і також вона дуже гарно пасує до м'яса або риби. В Західній Європі і в Америці неможливо знайти гречку. Наші українці, які переїхали у Францію під час війни, не можуть знайти гречку у Франції. Але французи використовують гречане борошно для випікання млинців. Але просто як ми звикли їсти гречку, вони не їдять. Звичайно, гречку можна купити у біомагазинах, але вона є зеленого кольору і вона є набагато інша на смак. Також її можна купити у зоомагазинах, але її використовують як корм для тварин. Тому гречка на вашому столі може здивувати іноземців, тому для них це є шок, що ми таке їмо. Холодець. Немає ні одного святкового стола без холодцю. Це є бульйон у вигляді желе з м'ясом, який пахне чесником. Для іноземців як поєднання желе з м'ясом є несумісним, тому що вони привикли до солодкого желе. Квашена капуста є не лише українською, а також вона є традиційною стравою в Німеччині, Польщі та Чехії. Сосиски з квашеною капустою є традиційною німецькою стравою, але в них капуста м'яка, а в нас вона хрумка. У нас для квашення беруть зимові тверді сорти капусти, а в них ранішні сорти. На заході не їдять білокачану капусту, тому що вони не розуміють, з чим її їсти і як готувати. А квашену капусту вони тим більше не розуміють, як її їсти, тому що для них це є страва інопланетного походження. Хлібний квас, відомий слов'янам більше тисячі років.
Цей рецепт існував задовго до створення Київської Русі. Іноземцям дуже важко сприймати цей напій, де основний інгредієнт є житній хліб. Українці люблять пиріжки різними начинками, але пиріжки з капустою – це є така смакота, але іноземці цього не розуміють. За кордоном їдять пиріжки з солодкою начинкою, тому вони не розуміють, для чого давати туди смажену капусту. А які українські страви ви полюбляєте? Пишіть у коментарях. Ставте вподобайки, і якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, тоді вам буде приходити сповіщення, щоб вийшло нове цікаве відео. Всім па-па, я вас всіх дуже сильно люблю.